Верховна Рада ратифікувала фіно-український інвестиційний фонд, який покликаний залучити кошти Фінляндії для соціально-економічного розвитку та відновлення України. Власне, рамкова угода, яку сьогодні ратифікував парламент, покликана на те, щоб впорядкувати внутрішньодержавні механізми для можливостей роботи з коштами, які в рамках цих домовленостей, в рамках цього фонду будуть спрямовуватися в Україну. Це ще один крок, і це важливо до відновлення України. І ми дякуємо Фінляндії за всю підтримку і військову, і гуманітарну, і політичну, і економічну, яка сьогодні ця держава нам надає. Це важливо, і сьогодні я впевнений, що все більше і більше таких двосторонніх угод, наших домовленостей, в тому числі і в рамках підписаних безпекових угод, які є комплексними документами, будуть посилювати спроможності нашої держави, як і військові, так і в даному випадку економічні.